Доброго дня, шановні глядачі, з вами як завжди Юрій на каналі Мінягровіниця. Сьогодні, бачите, в нас випав хороший сніжок. Правда, швидко тане, але, на жаль, мінусова температура має бути вночі. Думаю, це все буде лід. Сьогодні хотів нагадати про солі 75, такий під сніжком стоїть. Маємо сніг весь кидати, щоб не замерзло на тракторах. Нагадаю, що на нього діє акційна ціна 28,5 умовних одиниць. Що за ці кошти ми отримуємо? Ми отримуємо відмінну якість по трактору, люксову кабіну, регульований руль по висоті, по нахилу, клімат-контроль. Кабіна Solis у Сіх стандартна, що 50-ки, що 75-ки, що 105-ки, і, до речі, 110-го і 130-го аналогічні кабіни. Має він двигун об'ємом такий самий, як і в 105-го, навіть маркування двигуна таке ж саме йде, лише відрізняється турбіною і відрізняється паливною системою. Паливна система тут по принципу CommonRail йде. Ось такий він ззаді, потужна навіска. хороший тракторець, хороша альтернатива мтз 82 Ціна не дорожча, ніж китайці, якщо хороший китаєць, тому що, розумієте, зараз багато везуть тракторів, де вказують невірні потужності. Тут буде у вас повномірна 75-ка. Тобто втягне воно вона все навісне, як МТЗ-82. Розбірні передні диски, розбірні задні диски. Стандартно ВКТ-резина, як в усіх солісах. До речі, безпосередньо цей тракторець буде уїжджати. Він проданий по кредиту, по програмі. Людина два таких замовила. І ось інші, які ми перемістили з іншої філії, під цього покупця. Два відразу їдуть, їдуть в одне господарство. До речі, будуть вони працювати і в садках, і на полі. Чекаємо на вас, компанія Мінягровіниця. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас, допоможемо підібрати тракторець на будь-яку потужність під будь-які ваші вимоги. До нової зустрічі!